Інструменту багато не буває. Зазвичай я купую інструмент або всякі ніштяки до свого автомобіля, коли мені нема чим зайнятися. Вчора випадково натрапив на відео, де тестували рожкові ключі. Це була якраз таки фірма ICON, фірма Snap-on, Pittsburgh, мені здається, і ще якась там дешева. ICON себе дуже непогано зарекомендував, тому вуаля, мінус $500 сімейного бюджету. Чому саме ICON? Тому що він себе зарекомендував трішечки гірше від фірми Snap-on. Snap-on у мене також є. І зараз хочу трошки розказати про Snap-on, про Lifetime Warranty. Бистро про Snap-on. У мене ця трещітка десь півроку, вона зламалась, проскальзує. І чому американцям подобається купувати цей дорогий інструмент, так як на нього є Lifetime Warranty, що підрозуміває під собою: ти зламав, віддав, тобі дали нове. Я так думав. Але коли я прийшов в tool truck Snap-on, який приїжджає кожну неділю до нас, мені почали шукати саме тільки оцей механізм для того, щоб мені його дати, і я його замінив. Я трішки розстроївся, так як я думав, мені просто дадуть нову тріщотку. І що саме цікаве, механізму в них не було, і мені його везуть вже третю неділю. Тобто я 3 неділі вже не можу користуватися тріщоткою, яка коштує в 3, а може в 4 рази дорожче, я не пам'ятаю, від цієї. Тобто за цю саму суму я міг купити собі 4 або міняти їх кожен місяць. І ще одна історія про мій візок для інструменту, це MacTools, в якому були зломані салазки, по яким відкриваються шухлядки. То на нього також є Lifetime Warranty, тобто пожиттєва гарантія. І ці салазки мені відвезли 8 місяців, і так я їх і не отримав. Тобто Lifetime Warranty. Що, давайте тоді швидко розпакуємо, подивимося, що всередині, як воно виглядає. А, і ще про Snap-on, завжди відкручується оцей болт. Напевно, його треба посадити на різьбовий герметик, не знаю. Ну, я вважаю, що для топового інструменту за такі гроші, ну, так не повинно бути. То, що мені подобається, воно в ложементі. Тобто Snap-on я купував хоч тріщотку на тріщотку і роби з нею, що хочеш. Тут уже у нас є хоча б якесь місце під цю тріщотку, тобто ми її можемо покласти в ящик з інструментами, і вона буде мати своє місце. Ну, тяжка, на вид, зручна. Подивимось, покористуємося, не знаю. Для порівняння.
Да, якість чуть-чуть відлічається, видно, що це трошки дешевше, але знову ж таки за ціну цієї можна купити 3-4 ці. І знову ж таки по вчорашньому тесту в Ютубі, де порівнювали, якщо знайду, прикріплю до цього відео рожкові ключі, він трішечки гірший від Snap-on. Я взяв длинна трещотка, flexible, тобто гнучка під середній квадрат, длинна трещотка під великий квадрат. То її можна долазити в якісь труднодоступні місця. Ну, є бажання ще купити не гнучку, тому що, допустим, пустити передній болт коленвала, це не дуже зручно, воно завжди питається зіскочити. Сривничок теж потрібний, не завжди електрогайковерт відкручує, треба зірвати. І ті самі рожкові ключі, так, вони лише до 19, але можна докупити ще один сет більших ключів. Зараз ми його теж розпакуємо. Виглядає непогано. Опять-таки, як я люблю, є свій ложемент, тобто ви його положили собі в інструментальний ящик, нікуди не випадає, ви не шукаєте їх по всій тележці. Так як більшість робіт я виконую саме з двигунами, і фонарик на лоб не завжди зручно, особливо коли на вулиці жарко. Довелось купити фонарик, який можна кріпити на капоті та будь-де, де вам заманеться. Кріплення ось. Ось таким шляхом ми закріпляємо на капоті. Так, і сам фонарик. Інструмент для монтажу, інструкція. Світить непогано. Як я не помиляюсь, він на 4200 люменів. Знімемо з часом ще одне відео, розкажу, наскільки це все працює і працює добре чи ні. По ціні десь щось середнє по ринку, тобто можна собі дозволити.